Всім привіт! Сьогодні ми в дорозі до відомих оздоровчих термальних вод Косино. Їдемо з Львівської області у Закарпатську. Точна локація в Google Maps, урочище Косонь один, Берегівський район, Закарпатська область. І ось ми вже під'їжджаємо. Дороги, до речі, в чудовому стані, не розбиті, але, до речі, дуже багато лежачих поліцейських прямо на під'їзді до самих термальних вод. З паркомісцем проблем не буде, вона тут безкоштовна, вам запропонують запаркуватися ось в такому полі, тому що з самого ранку місць немає, дуже багато автомобілів.
І приїхали ми сьогодні в оздоровчо-рекреаційний комплекс Косино. Зараз вам все покажу. До речі, розташовується він на базі термальні води і аквапарк Косино готелю Іван Чубірток називається готель. Дуже гарна тут доглянута територія. Сам готель п'ятизірковий. Найдешевший номер тут п'ять з половиною тисяч стандарт двомісний. І ось така територія готелю. Дуже великий, гарний.
До речі, щодо готелю, звичайно, ви можете в ньому зупинитися. Наскільки я знаю, ціни в діапазоні від п'яти до шістнадцяти тисяч за добу проживання. Зате у вас буде безлімітний вхід до термальних вод, як один з значних переваг, ну і проживання у готелі високого європейського класу. І так, заходимо у головний вхід, саме на рецепції готелю потрібно купувати пропуск до термальних вод. Ціни додатково покажу, і ще є перелік розваг для дітей біля дитячого басейну. Заходимо вже у роздягальню з браслетами, на яких почався відлік часу. Тут є і роздягальня, і тумбочки для зберігання. Номер тумбочки має відповідати номеру вашого браслета. Якщо він без номера, значить вільних тумбочок немає і треба носити речі з собою, як було в нашому випадку вже двічі, тому потрібно приїжджати з самого ранку, щоб вільні тумбочки ще були. І, до речі, втрата браслета карається дві з половиною тисячі гривень, тому бережіть його. І так, це найперший басейн, в який ви попадете при вході, він називається Смарагдовий. Вода дуже тепла, тридцять шість градусів за Цельсієм, і вона дуже розслабляє. Після такої теплої води дуже хочеться спати.
І ось перед вами основна зона, де відпочивають усі, велетенський термальний басейн з фонтанами джакузі, виконаними у вигляді традиційних закарпатських напоїв, пива, вина, кави та палинки, угорської фруктової горілки та найвищим у світі фонтаном ілюзії з термальною водою, золотим краном, що символізує найцінніше джерело здоров'я людини – воду. І, до речі, у центрі басейну знаходяться дві зони гідромасажу, атракції, швидка річка, де пришвидшується вода і закручує вас, та тиха ріка, які допоможуть розслабитись, зняти біль та напругу у м'язах. Покажу вам зону для малюків. Тут є дитячий басейн з термальною водою, максимальна глибина сорок сантиметрів, температура води тридцять один градус, але синові тут не сподобалось, хоча з гірки один раз спустився. Окрім термальних басейнів, звичайно, є прісні. Перший ось цей, аш два о називається, бо за формою нагадує молекулу води. Там є аквабар, найдовша барна стійка, двадцять сім метрів в Україні. Але, як на мене, після термальних теплих вод <laughs> до такої температури води потрібно звикати довго. І не дуже надто довго я в цьому басейні купалася. І ось такий другий класичний плавальний басейн з п'ятьма доріжками, з температурою плюс двадцять п'ять і глибиною метр шістдесят. Він мені сподобався більше, тому що тут можна поплавати, більша глибина, в попередньому було метр тридцять. А ось тут стежка для відвідувачів аквапарку Косино. Ми у ньому не були. Вхід, до речі, оплачується туди додатково. Ну і як бачите, на території термальних вод є і гамаки, настільний теніс, батути, шезлонги, до речі, безкоштовні, але потрібно зайняти з самого ранку найкраще місце для шезлонгу. Щодо харчування, на території є їдальна зона з досить доступними цінами, дуже смачно. У нас, наприклад, по чеку за вареники, бульйон, нагетси, грецький салат, чизкейк, е, та пепсі і, е, лимонад вийшло п'ятсот двадцять гривень. Дуже смачно.
І ось приїхали ми вже в місце, де ми будемо поселятися. Це звичайне село, називається Запсонь, недалеко від термального комплексу Косино. Як звичайне село України, ось так виглядає. Зараз вам покажу умови. Ось така обідня зона. Тут є можливість підсмажити якісь ковбаски. Така зона класна барбекю. Тут проходимо на задній дворик, теж є мангальчик. До речі, десь десять кілометрів звідси є А Т Б. Можна купити м'ясо, підсмажити собі на мангалі. А, тут а, дуже класно, що власниця включає фонтанчик з підсвіткою ввечері. І ось така класна зона для відпочинку. І зараз покажу кухню, де є можливість приготувати. Ось тут кухня нагадує по типу літньої кухні. В принципі, є все найнеобхідніше для приготування. Холодильник, мікрохвильова піч, каструлі, сковорідки, чай, цукор, сіль. Якогось такого недостатку немає. Звичайна домашня кухня. Ось ця територія, подвір'я, де ми будемо жити. Зараз покажу умови.
Коридор. Тут три кімнати. Покажу зараз ванну. Ось такі правила для відпочиваючих встановила власниця. І ванна кімната. Зараз покажу. Є все, що необхідне, звичайно, ванна кімната, душова, бойлер. Все, що необхідне є. Так, а це наша кімната.
Ми одразу обирали бюджетний, не суперстильний варіант, тому що планували досліджувати багато місць і нам потрібно було лише переночувати. І в цілому в кімнаті є все, що потрібно, а головне, дуже чисто всюди. Власниця прибирає щодня, тому ми залишились задоволені. Ну а на цьому поки що все. Вирушаємо у аквапарк Хорус, що в селі Дийда. Якщо вам буде цікаво, то дайте знати у коментарях. Знімлю відео. Па-па!